Всім привіт! З вами Витрибеньки, і сьогодні ми приготуємо торт за дуже давнім рецептом, проте від цього він не стає менш смачним. Масло або маргарин має бути з морозилки, його ми тремо на широкій терці. Додаємо борошно і все це перетираємо руками до стану піску. Після цього робимо виямку та виливаємо сметану будь-якої жирності і додаємо трішки солі. Перемішавши ложкою, місимо тісто руками. Воно виходить м'якеньке, приємне на дотик та не липне до рук. Тепер необхідно зробити так, щоб майбутній тортик був рівним і його не довелось підрізати. Для цього я беру кулю з тіста, розпластую та ріжу на шматочки. З даної порції у мене виходить п'ятнадцять шматочків, які я скочую в кульки.
Точки.
Кожну кульку переважую для того, щоб вага кожної була однаковою. Це тісто необхідно потримати в холодильнику мінімум одну годину. Потім розкачати рівненькі пласти полоски і на кожну ставити начинку. Відповідно, у мене вийшло по п'ять трубочок з різними начинками. На цю порцію торта сиру не так багато, тому необхідно лише половинка яйця. Я її змішала з домашнім сиром, додала трошки цукру, вийшла така сирна начинка, а мак перетерла з цукром в блендері. З тіста та начинок скочуємо такі трубочки, низ защипуємо. Цим защипаним низом ставимо донизу на пергаментний папір, який можна не змащувати. Печемо до готовності, температура має бути близько ста вісімдесяти градусів. Для крему необхідно просто збити сметану, цукор та ванільний цукор. Звичайно, якщо сметана у вас не загусла, потрібно додати згущувач крему. Коли я купила сметану, мені здалося, що я її не зб'ю, тому що вона була злегка підморожена, і я подумала, що крему не вийде. Але він досить добре збився, без згущувача, тому все залежить від якості сметани. Бачите, що я викладаю рядочком трубочки, змащую кремом, потім ще раз рядочком, так, щоб утворилася гірка. І кожен раз необхідно змащувати кремом, а потім перейти до змащування обох боків торту. За класикою жанру зверху притрусила шоколадом. Торт повинен добре просочитися, для цього відправляємо в холодильник на ніч або хоча б на кілька годин. Мак, сир, вишня в дуеті – це дуже смачно. Не відмовляйте собі в маленьких радощах життя. Пам'ятайте про стародавні українські рецепти, і хай в Україні настане мир.